Анатолій Олексійович, Павлоград чи все ж таки Матвіївськ?
Я думаю, Павлоград. Ну, у мене без сумніву, навіть якщо і Верховна Рада прийме це рішення, ну, знову ж таки, я думаю, що от ті аргументи, ті факти, які ми надавали, на жаль, чомусь ні Інститут національної пам'яті, ні Комітет Верховної Ради поки що не дослуховується. Але там конкретні факти. Вони кажуть, що Павлоград названий на честь там якогось наслідника престолу або сина Єкатерини, але багато фактів підтверджує те, що це неможливо. А ми вважаємо, що Павлоград названий на честь святого апостола Павла. Тому що традиційно дуже багато фактів, я їх перераховував, зараз перераховувати знову починати лишній раз, напевно, не треба вже.